Дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас.
Це фото береже моменти, які ми так любили. Останній дзвоник у рідному дворі. Сьогодні тут тихо, але наша школа живе. У спогадах, у серцях, у кожному доброго ранку, що звучить через екран. Ми стали іншими, але ми разом. Цей навчальний рік був непростим. Він починався не з дзвоника у шкільному коридорі, а з тиші в кімнаті. Він був без класної дошки, без сусіда по парті, без перерв із друзями. Але в ньому були ви, наші учні, діти, які день за днем сідали за ноутбуки, вмикали уроки і старалися, як могли. Це було нелегко, бо не завжди хотілося учитись через екран, бо зависав інтернет, не працював звук, було шумно вдома або навпаки дуже самотньо. Але ви були. Маленькі першачки, які вперше чули своє ім'я від учителя через мікрофон, середня ланка, що вчилася тримати себе в руках без контролю з боку, старші, які щодня боролися із собою, із втомою, із бажанням здатися. Ми бачили кожного з вас у вашій зосередженості, у ваших домашніх завданнях, у втомленому «все зробив». Ми бачили, як вам непросто, але також ми бачили, як ви ростете, міцнішаєте, формуєтесь. Цей рік навчив вас не тільки читати, рахувати, аналізувати. Він навчив вас головному – бути відповідальними, наполегливими і чесними. І ми вдячні вам за це. Ми вами дуже пишаємось, і ми хочемо сьогодні обняти кожного з вас. А з іншого боку екрану ми, вчителі. Ми, які прокидалися вдосвіта, щоб усе встигнути до першого уроку, які налаштовували звук, інтернет, екран. Ми не бачили зошитів, не чули дзвінків на перерву, але відчували кожного з вас крізь відстань, бо навіть онлайн ми залишалися поруч. Ми готували уроки ночами, перевіряли роботи, надсилали повідомлення, шукали нові формати, нові підходи, нові сили. Ми теж вчилися, вчилися бути сильнішими, гнучкішими, терплячими і, найголовніше, тримати один одного. Ми прожили цей рік разом, у викликах, у пошуках, у підтримці. Кожен зробив щось важливе. І сьогодні ми стоїмо на фініші ще одного навчального року, особливого, складного, але справжнього. І зараз важливі слова. Слова, які підсумовують усе, що ми пройшли. До вас звертається директор нашої школи Міллер Яна Миколаївна.
Дорогі наші діти, шановні батьки, любі колеги, ще один навчальний рік залишився позаду. Рік, що став ще однією сторінкою нашої спільної історії. Він був непростим, але був справжнім. У ньому було багато викликів, а ще більше перемог. Були і хвилювання, були і усмішки, були падіння і віра, що ми встаємо разом. Дякую вам, учні, за те, що не зупинялись. Дякую батькам за терпіння, підтримку, невидиму, але таку важливу присутність поруч. Дякую колегам за світло, яке ви щодня запалюєте у дитячих очах. А тепер дозвольте звернутися до тих, у кого сьогодні звучить останній дзвоник особливо глибоко, до наших дорогих випускників. Діти, ви стоїте на порозі великого життя. Ваш останній рік у школі не був звичайним, але в ньому було головне – ви, ваші зусилля, ваші надії, ваші мрії. Ви вчилися у нас, коли світ тріщав по швах, але ви не розгубили цілісність, не втратили себе. І саме це найбільша перемога. Ми не дамо вам обіймів у коридорі школи, але даємо серце, наповнене гордістю. Ви – покоління, що пройшло випробування. Ви – надія. Ви – наш доказ того, що життя триває.
Мої рідні випускники, я пам'ятаю вас зовсім інакшими, маленькими, галасливими, з мріями про першу контрольну. І сьогодні я бачу перед собою зовсім інших, дорослих, сильних, глибоких. Але серце моє пам'ятає кожного з вас. Ваші усмішки, сльози, образи, ваші можна вийти, а можна без домашнього завдання.
Ви виросли у найскладніші часи, але стали найсвітлішими людьми. І хоча я не зможу провести вас за руку в життя, я завжди йтиму поруч, думкою, спогадом, молитвою. Мої діти, ви моє серце і моя гордість. Дякую вам і до зустрічі у великому житті.
Любі випускники, я чудово пам'ятаю, як ви пішли у перший клас, і зовсім не помітила, як настав останній дзвоник. Тільки цього разу, на жаль, без лінійки та без шкільного дзвоника в руках. Але все одно це дуже важлива подія. Дякую школі та нашим вчителям, що не залишили нас у темні часи. А вам, діти, за внутрішню силу, креатив, бажання творити та досягати своєї мети, за мрію, яку ви несете, як вогонь Прометея понад усі випробування. Шкільні роки залишаються позаду, а попереду на вас чекає широкий шлях із різних можливостей, вибору професії, дружби й кохання. Хочеться побажати вам впевненості в собі, не боятися помилок та випробувань, сміливо братися за будь-яку справу. Бажаю вам підтримки близьких, позитивних змін у майбутньому та особистісних перемог, безмежної удачі та якомога менше перешкод на шляху до своєї мрії. Вдосконалюйтесь, експериментуйте та розвивайтеся, адже ви цього варті.
Діти, ви пройшли ці 3 роки зовсім в іншій реальності, онлайн, під звуки сирен, далеко від друзів. Але школа навіть дистанційно стала для вас підтримкою. Я дякую вчителям за віру в вас, а вам за витримку і світло в очах. Ми вами пишаємось.
Ось і пролунає він, останній дзвоник. Не зі сцени, а з дитячих долонь. Не гучно, а тихо, ніжно, щемко. Для всіх це кінець навчального року, а для вас, одинадцятикласники, кінець цілого дитинства. Цей дзвоник сьогодні ваш, останній, особливий, незабутній.
Останні дзвоники, мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останні дзвоники, сльози на очах, дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний подарунок.